Ну, на мою думку, особливістю семінарії є те, що ми піклуємось не тільки про академічні успіхи кожного студента, а про їхнє духовне формування, їхнє духовне життя. Особисті стосунки з Христом і любов до Нього роблять нас спроможними відгукнутися на Його заклик «Паси вівці мої». Адже пасторське служіння починається з запитання Ісуса Христа: «Чи ти любиш мене?»
Поклоніння – це в першу чергу спосіб життя. І музика – це один із способів його проголошення. Лідер поклоніння використовує музичні вміння для того, щоб виразити своє відношення до Бога. Ми формуємо у студента характер служителя, що вестиме церкву до поклоніння та духовного збудування.
Програма «Бакалавр жіночого служіння» спрямована на здобуття знань, що задовільнять теоретичні та практичні сторони життя жінок, які служать церкві. Ми також прагнемо формувати та розвивати їхній характер, аби вони були придатними для життя та служіння в церкві.
Ми живемо в дуже складному світі, де добро і зло часто важко розрізнити. Приєднавшись до навчання на факультеті «Християнська освіта», ми у ніг найвеличнішого вчителя будемо вчитися розуміти потреби дітей, як викладати ефективно біблійні істини згідно цих потреб, для того, щоб змінювати життя дітей, щоб вони прийняли Христа як Спасителя і стали Божими служителями.
Ісус Христос залишив для кожного свого учня важливе завдання – розповідати про Божу любов всім народам. Ціль нашої програми – це допомогти студенту, майбутньому місіонеру, ефективно проповідувати слово іншим народам і культурам, бути служителями для потребуючих людей.
Ми поставили перед собою завдання, щоб наші випускники мали глибоке біблійне розуміння, широке місійне бачення і чітке осмислення свого покликання і своєї особистої відповідальності перед Богом за її виконання.
Для мене навчання у УБТС – це інструмент, який дозволяє мені ставати ще кращим служителем. Тут я здобуваю знання, які я буду практикувати у своєму служінні.
Я хочу розуміти для себе, що таке пастирувати людей, що таке пасти овець. Я хочу зростати.
Для мене навчання в УБТС – це можливість по-новому подивитися на давно відомі речі, переосмислити служіння, знайти нові стосунки.
Це нові знайомства, хороша спільність з братами, від яких можна багато чого навчитися і практикувати в своєму служінні.
Это возможность получить необходимые знания и навыки для того, чтобы послужить другим народам и рассказать им о Христе. Это большое благословение от Бога.
В семінарії є особисте наставництво. Це цінне для мого серця, тому що багато чого я отримую саме там, на цих розмовах, на цих зустрічах.
І я хочу бути не тільки студентом цієї семінарії, а й частиною цієї місії, яку має семінарія. Я хочу долучитися до цієї місії і бути активним учасником її.
Як ви вже зрозуміли, УБТС – це люди, об'єднані навколо однакових цінностей, об'єднані однією місією і об'єднані одним баченням. Кожен із нас прагне побачити наші помісні церкви, які зростають. Ми будемо прагнути заразити вас тими ж самими цінностями. Ми будемо прагнути бути для вас прикладом і бути для вас тим, хто йде разом з вами. Ви не одні в тій дорозі. Кожен з нас є разом з вами.